Всім вітання, Avto Razbor на зв'язку. В кадрі в нас i20 Hyundai зі Швейцарії, 1.4 бензин, автоматична коробка передач. В комплектації має легкосплавні диски, зимова резина, задній парктрон, два електросклопідйомники, кондиціонер, ну, АБС, звичайно. Два склопідйомники, у нас мультикермо автомобіля, кондьорчик. Так виглядає. 6 подушок airbag, що плюс. Ціна, давайте відразу 192 тисячі пробігу, автомат, гідротрансформатор. Ціна автомобільчика 8300 доларів. Фарбовано дві задні арки, підфарбовувались за кордоном. Так, в загальному моторчик робить рівненько. Багажник зараз покажу. Багажник, в принципі, гарненький, збережений. Тут у нас весь комплект присутній. 1.4. Ось така чудова машинка для дівчини, щоб закривати потреби сімейні. Діток в школу, на роботу. Та й, в принципі, якщо потрібно, можна переїхати десь нею по Україні. Питань немає. Автомат працює гарно. Зараз я трішечки проїдусь нею, щоб вона розтаяла. Він-код, кому потрібно, зараз покажемо. 192 тисячі, оригінальний пробіг. Може, кому багато, друзі, ну, менше ми не зробимо, бо ми пробіги не крутимо. Парктрон доставлений, я бачу. Вон в углу є шкала відстані. Така, в принципі, нормальна автівочка для леді. Хто хоче собі додому, як, можливо, навіть основну машинку в сім'ї, в кого невеличка сім'я, немає ще діток. Треба автомат, універсальна машинка, щоб десь переїхатись 200-300 кілометрів. Автомат гарно працює, ідеально. В принципі, Hyundai з автоматами рідко бувають нюанси. Саме головне, що це гідротрансформатор. Поршня на перекладці не тарабанять, проблема цього двигуна, цеп не тарабанить.
Ну, їде непогано. Які тут оберти будуть? Я думаю, що сотня буде 3000, так як тут 4 передачі, але, до речі, вона така жвавенька. Набирає капець бодро. Як для 1,4 бензину, то динаміка тут на всі 100. Давайте зараз розженемо її до сотні. Побачимо, які будуть показники. Автомат тут звичайний, без тіптрону, самий простий. Ну, динаміка непогана. Ви знаєте, як для 1,4 бензина я вчора на Kia катався. І мене теж здивувало на механіці її динаміка 1,4. Непогано їде. І тут так само. Ну да, 3000 сотня. Можливо, там десь буде 105, 106. Але зараз в мене вже немає можливості більше її розкочегарити. Кому потрібен якийсь детальний більш огляд, можемо зняти з приладом по ЛКП. Можете приїхати, прислати свого спеціаліста, подивитися. Немає проблем, нічого не приховуємо. Можемо поїхати на СТО, кому потрібно. Машинка достойна. Є фарбовані елементи, на арці є шпаклівка, наскільки я пам'ятаю. Так, якщо цікаво, то набирайте по телефону. Телефон в описі до відео.